Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Як би я хотіла, щоб бабуся змінилася і стала трішки стильнішою.
Це навіть не обговорюється. Ми це зробимо.
Місце перебування завжди змінює людей, які його змінюють.
Зовсім заплутала усі.
Переклади свою промову.
Людина, яка потрапляє з села у місто, змінюється. І навпаки.
Так би і сказала.
Чому вона має змінитися?
Тому що вона приїхала у місто.
Як на мене, це не аргумент. Ми її аргумент.
Нарешті, рідненька, ти приїхала.
Вітаємо у великому місті.
О, що є, то є. Льоду вам за пазуху. Я ледь не заблукала.
Чому ти не зателефонувала?
Ми б зустріли.
Киці мої, я можу зателефонувати тільки на рейс.
Важкувато тобі буде у великому місті.
Але ти не бійся, ми ж з тобою.
Та я вже боюся, щоб мені корова на ногу наступила. Навіщо я сюди приїхала?
Ти приїхала, тому що ми тебе запросили.
Ми хочемо тобі все показати і зробити сюрприз. Ой.
Тепер я ще більше боюся. Який такий сюрприз?
Бабусенько, ну ти ж доросла людина. Тоді ти маєш розуміти, що про сюрприз не розповідай.
Про сюрприз не розповідають, доки він не станеться. Так, меншенькі.
Так, я додому, у мене сірко не готований.
Та нічого з твоїм сірком не станеться.
Сусіди поготують, а ми тебе без сюрпризу не відпустимо.
То вона вже з вами? Добре. А то я хвилюватися вже почав. Давно її не бачив. Хіба її в місто затягнеш? В неї ж Сірко. А, вона і вам про нього згадувала. Діємо за планом. Кохання моєї молодості. Летимо за квітами.
А ми тобі говоримо, що це ж для твого щастя.
Ти ще нам дякувати будеш. Не пручайся, рідненька.
Ти ж сама собі потім сподобаєшся.
Я й так собі подобаюсь.
А будеш іще красивіша.
Я й так найкраща на все село.
А так ще й молодість згадаєш.
А може, ще когось згадаєш?
І на що це ти натякаєш?
Та розслабся, ти в руках майстрів.
За все вже заплачено.
Як я виглядаю?
Відважно!
Шанси є? Вона ще там?
Вона ще там.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's
Це та молодість, яку я мала згадати?
Так, Оленочко.
Взагалі-то я люблю ромашки. Ти забув, котусь.
Сюрприз вдався, котусику.
We got love.